Всім привіт, шановне панство! Ви на каналі PowerCast, і я сьогодні хочу з вами поговорити про популярні причини поломки бейткастингових котушок. Попри всі ті міфи, які ширяться в інтернеті та між недосвідченими людьми, що мульт – це є якась неубієнна штука, насправді це не відповідає реальності, бо бейткастингова катушка – це є механізм, і він так само виходить з ладу, як дорогі годинники, як космічні кораблі та будь-які інші агрегати, які працюють. Е, хочу вам почати, друзі, мабуть, спочатку своєї риболовної кар'єри, як я прийшов до мульта, і першою моєю катушкою, яку я ушатав, це була Daiwa Mega Force. Ось так вона виглядає. Да, виконана вона в пластиковому корпусі. Ну, коротше, така собі, е, така собі катушка, скажу так. Можливо, для початківця було і непогано, протягнула вона в мене десь, мабуть, з півроку. Е, вважаю, що е, основною причиною е, якби, поломки цієї катушки, вона почала, до речі, дуже сильно гудіти, ричати, щось там ще таке непонятне в ній відбувалося, але тоді це був такий період, коли е, дуже сильно подорожчав долар, я її купив там щось близько вісімсот гривень віддав, а мені потім майстер заломив, я вже не пам'ятаю, гривень щось під п'ятсот за її ремонт. Ну, звісно, я її потім продав кудись там чи поміняв на запчастини. Таке. Так от, до чого я веду? Вважаю, що причиною головної поломки цього мульта це була саме моя недосвідченість, мої руки і моя на той момент ще голова, яка не розбиралася, що і до чого. Так само я почитав це все діло в інтернеті, що мультом можна там кидати джерки туди-сюди, не розібравшися не в лінійці розмірній, нічого. Просто я купив цього мульта, почав їм там щось твічити, кидати якісь невеликі воблери, а потім більше, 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 і з більше ваги там до тридцяти-п'ятдесяти грамів, і плюс-мінус регулярно я їм так ловив. Звісно ж, ця катушка не змогла це все діло переварити, враховуючи пластиковий корпус. Я так розумію, що е, дешевість цієї катушки, не дуже точно підігнаність деталі і все оце інше вкупі, воно просто призвело до цього ричання, гарчання мульта. Е, ще однією причиною, е, яка точно не додала, не подовжила життя для мульта, було е, зачепи. Що я маю на увазі? Коли е, там був у мене намотаний якийсь дуже товстий канат, звісно, закидав для того, щоб розгинати гачки, начитавшись, підкреслю ще раз, цієї всієї дуже корисної інформації в інтернеті. Цей китайський Power Pro, я навіть не знаю, який він там, мабуть, може як чотири десь був, його там метрів п'ятдесят-сімдесят, мабуть, влазило, але справа в тому, що м- саме на зачепах, я вважаю, найбільше я також ушатав цього мульта. Ловиш зачеп, і що відбувається? Затискаєш гальма в нуль і починаєш що духу, просто його ось так е- смикати туди-сюди, щоб вирвати цю приманку з зачепа або розігнути гачок. І що ми маємо е, з цього всього діла? Зараз я вам наглядно продемонструю. Тут теж канат у мене намотаний.
Це два і п'ять. Так от, шнур робить врізку. Хто не знає, що таке врізка, при дуже сильному натягуванні цього шнура він просто врізається між інші е, вітки цього шнура. Як це відбувається? Наприклад, на двадцяти метрах ми ловимо там десь врізку, да? Ой, верніше цепу, починаємо робити ось ці всі маніпуляції, шнур провалюється між вітків і там фіксується просто намертво. Його звідти треба доставати. Але що робить недосвідчена людина? Вона просто, наприклад, обірвала приманку, вимотала шнур, прив'язала іншу і далі, скільки є дурі, знову фігачить. Звісно, на двадцяти метрах ми знову ловимо ту саму врізку і отримуємо просто якийсь колосальний удар в шпулю, на вісь і в цілому в механізм. Я бачив в інтернеті погнуті легкі шпулі саме при ось таких приколясах. Не знаю, як там люди це робили, але саме на закиді гнулися легкі шпулі від таких сильних ударів. Також я знаю декількох людей, які умудрилися зігнути так вісь на досить потужних котушках. Тож, якщо ви зловили десь таку чепу і намагаєтеся вирвати мультом, повірте, це ні до чого доброго точно не призведе. Як мінімально це буде відстріл, як максимально можете пошкодити котушку. Зловили десь цепу, розблокували котушку, взяли шнур в руки, відстрелюємо. Якщо ні, намотали на рукав або на якусь гіляку, або там є спеціальні девайси, і потім вже скільки вам є сили, тільки так варто тягнути ці шнури для того, щоб не пошкодити вашу улюблену котушку. Наступною катушкою, яка в мене потерпіла, це була Abu Garcia ес ти ікс, але у них була схожа історія з Мегафорсом. Чому? А, тому що підшатав я Abu Garcia на дуже жорсткому такому перевантаженні. А, і одною, і другою катушкою, ну, Мегафорсом я кидав десь грам до п'ятдесяти, що не варто, звісно ж, робити катушкою в пластиковому корпусі. А Abu Garcia ес ти ікс третьої генерації я кидав десь грамів до сімдесяти. В неї ще був там у Абушки, мабуть, або брак, або недопрацювання з заводу Абу Гарсія. Ну, люблять чомусь вони таке зробити, да? І механізм розблокування шпулі у неї западав. Що я маю на увазі? Десь через сезон, можливо, через чи на другий рік, ми натискаємо, розблоковуємо шпулю, потім провертаємо руків'я, у нас клавіша вертається назад. Абу цього не робила. Тобто натиснув і маєш назад пальцем і притиснути для того, щоб вона відскочила назад і заблокувала цю шпулю. Ну, зійшлись ми на тому, що це дійсно від виробника була проблема, але ще у цього, у цієї катушки почали люто свистіти гальма. Ой, не гальма, пробачте, підшипники на закиді. Ну, звісно ж, такі ваги не варто було б нею кидати. То мастило, яке там було в неї рідне в коробочці, я їм там десь капав ці підшипники, хватало мені, можливо, на півгодини, можливо, ще на скількись. І далі вони так само починали верещати, зато в Сокірно я був просто номер один. Всі, хто були в човнах, дивилися на те, як ловить чувак мультом. Ну, ось така була Доля у цього <laughs> ес те ікс і, до речі, у Мегафорса також, хоча у Мегафорса підшипники не кричали. Я не знаю, по якій причині, але сто відсотків смертю цієї катушки послужив саме ось цей перегруз. Чому так відбулося? Тому що купляєш катушку сотого розміру, да, десь почув, десь прочитав якісь дуже неграмотних, некомпетентних людей і починаєш цю катушку дуже жорстко перевантажувати, особливо коли ще там є велика передатка, друзі. Якщо ви все-таки купуєте якісь катушки, там, наприклад, ось як цей Zillion, да, під такі ваги я його використовую, він живе, йому по барабану, бо тут тридцять шоста шпуля, сотка пе ел, дуже потужна ця катушка, передатка чотири і дев'ять. Такою передаткою можна ловити на а, таких вагах, там до, ну, інколи і сто грамів я нею кидаю, якби дуже жорстких якихось агресивних технік, звісно ж, катушкою, ручкою ми не можемо зробити, тому все відбувається вудилищем, а вимотати якогось свімбейта або дропшот немає якоїсь проблеми. З тими катушками, звісно, так не проканало. Там була тридцять четверта шпуля, це сотка по дайві, і вони не розраховані просто, або ж по Абу Гарсія, не знаю, який там у неї номер був, ну неважливо. Ці катушки точно не були розраховані для таких вагів. Як наслідок, ще в Абу Гарсія на силовому закиді почали просто вмикатися самі по собі доцентрові гальма, що теж не дуже якісно давало робити закид. На центробігах вона взагалі не кидала ця Абу Гарсія, можливо, ще якось воблери з горем пополам, але це точно було не про джиг. Ну, потім я її відправив майстру, все благо зробили, все було окей. Половив я ще неї, мабуть, може рік, може скількись, і далі вона десь пішла до нового власника. Після чого я з ним бачився, він ловив її на воблери, у нього було все окей. Тож, наступним пунктом, як ви зрозуміли, да, це варто віднести сюди саме перевантаження котушок. Не варто це робити, за це вам мульт точно не скаже дякую. Якщо хтось не знає, там, які перевантаження, верніше, рекомендовані навантаження для мультів, порийтеся в інтернеті. Друзі, пошуковик є у кожного. Вбиваєте в Google, десь лізете на якісь японські сайти, питаєте більш досвідчених на форумі або ще когось, тільки дивіться, щоб ці люди були більш-менш вміняємі, а то інколи якогось там, я не знаю, шльоцика чи когось ми начитаємося, да, який там мульта, можливо, в очі не бачив, а нам розповідає про ось цю потужність. Так ні, так не буває. Вивчайте е- навантаження мультів, дивіться, які там шпулі, і підбирайте правильно під свій комплект. Ну, тепер пропоную трішки вам збільшитися в розмірах і поговоримо про бі еф ті Instinct ікс сім. Ось така котушенція, яку в свій час Антон Фішерман розпіарив просто капець, народна катушка. Мені тоді вдалося її вихватити за якоюсь там ціною щось близько ста доларів чи сто десять, я не пам'ятаю. Ну, якісь копійки, да? Нині вона коштує взагалі невиправдано.
Е, і все, здавалось би, якби непогано і класно, але у цієї катушки були дві е, проблеми. За, е, зуділа головна пара, чи що там в неї почала вона зудити дуже сильно неприємно, мені не подобалося, і відмовила обгонна муфта. Так от, давайте тепер роздивимося тему. І ще, до речі, проблема обгонної муфти, що в мене була на Зіліоні десять шістнадцять, якби, ну, скажімо, молодшому брату ось цього трактора. Також у мене була відмова обгонної муфти. Чому так відбувається? Так відбувається, друзі, тому що ми не просушуємо наші мульти. Як би не було це банально, ми десь половили, попали під дощ або, не знаю, під сніг, неважливо, навіть приїхали з рибалки, якщо ваш товстенний шнур, як, наприклад, тут два і п'ять приїхав, поставив, що десь там мульта на балконі, який у нас не закривається, да, на вулиці, або десь кинув в сарайчику, або поклав там е, в гаражі під е, стелю, і цей мульт там собі благополучно цілу зиму висить. Мало того, що ви будете мати проблеми зі шнуром, він там запліснявіє, згниє. І це все діло дуже сильно впливає на обгонну муфту. Коли її дістаєш, я догадаю, що часто ви бачите десь на якихось оглядах у майстрів, вона просто вся і ржава, е- і мокра. Ось саме ця волога, яка потрапляє в мульт, не скрізь чомусь воно так зроблено, ці мульти герметично, скажімо, да? В деяких є ось тут такі отвори для зливу води, у деяких немає. Так от саме ця волога призводить до поломки обгонної муфти. Так от, друзі, якщо ми з вами будемо просушувати ці котушки, це не обов'язково, що їх там треба сидіти сушити феном або ще робити якісь маніпуляції. Просто прийшли додому, взяли катушечку, зняли з вудки або з вудку, я не знаю, десь поставили банально в сухе місце, десь, я не знаю, за шафою, будь-де, або зняли катушку, поклали на шафу, десь, щоб там не достав не кіт, не діти, не дружина ніде не викинула, і все. Вона у вас полежала день-два, хтось там сушить на батареї, не знаю, я колись теж клав. Хтось каже, що не рекомендують, бо там мастило щось загусає. Ну, коротше, є таке якесь інше бачення, але факт в тому, якщо ми висушимо е, нашого мульта, у вас буде менше шансів, що у вас відмовить обгонна муфта. Хоча, в принципі, це не є такою проблемою, і можна самому достати і перемити вдома, але на це треба мати бажання, щоб туди лізти. Особисто мені не дуже подобається лазити в мульти, хоча кілька разів я це робив. Я відправляю Анатолію Корзуну на Т О, він мені ТОшить всі ці катушки, немає з ним ніколи ніяких проблем. Так от, не однією обгонною муфтою порадив мене цей B F T Instinct ікс сім. Він ще почав ричати. На мій погляд, чому відбулося е, саме це ричання? До речі, десь приблизно через п'ятдесят рибалок, буквально холостих, він заричав. Він не бачив, е, ця катушка не бачила якоїсь риби, може там до трьох кіл, але ну, Про що ми говоримо? Або це були шнурки, там якісь кілошні чи ще щось таке. На мій погляд, катушка заричала саме через техніки проводки та приманки. Про що я кажу? В джеркінгу, на мій погляд, є, скажімо, не тільки в джеркінгу, взагалі, є три основні техніки проводки. Це є техніка катушечна, коли ми, наприклад, джигуємо, да, як там колись було це, робимо три оберти, пауза, робимо три оберти, пауза. Або в джеркінгу також там, можливо, якісь свімбейти по пів оберта чи щось таке ми робимо, і катушка тим самим все навантаження бере рівно на себе. Друга техніка – це є е, техніка вудилищем. Це як ми звикли твічити, твічимо вудкою, і тільки слабину ми вибираємо мультом. А, звісно ж, при таких техніках наша катушка буде служити нам довше. І є третя техніка, це, на мій погляд, найпагубніше. Це коли ми беремо якусь дуже таку упористу приманку, можливо, якогось дайвера або ще щось. І що ми робимо? Закидуємо, це я про джеркінг зараз кажу, заганяємо цю о, приманку вудилищем, і далі, наскільки нам уже не пускає е, радіус вудилища, наскільки ми не потягнули, ми додаємо дуже агресивно ось ці саме котушечні техніки. На мій погляд, саме ось така техніка комбінована а, і призвела до того, що катушка почала ричати. Ну, здається, по відчуттям, що вона отримує просто максимальне навантаження саме в цей момент, коли ми намагаємося запхати цього дайвера, або будь там яка інша, неважливо, упориста приманка саме ось на поєднанні цих технік, бо ми вже зробили максимальний упор вудилищем в це все діло, і оскільки нам не вистачає там сили або далі запхати, ми ще додаємо катушкою. Десь такі моменти, мені здається, і починається знос головної пари, або щось там починає люфтити, що призводить саме до ось цього ричання, зудіння та інших неприємних штук. Як з цим боротися в джеркінгу, я не знаю. Я не можу сказати, що не використовуйте такі техніки, бо часто густо вони є ефективні. Можливо, треба використовувати якісь інші котушки. А якщо стосовно якихось більш легких моделей, то, звісно, можна це все діло робити просто вудилищем, так само і в джигу підкидувати приманку вудилищем, і це також продовжить вік служби нашого мульта. І так, переходимо далі до моєї, мабуть, улюбленої проблеми. Була в мене колись катушка Daiwa Liberto Pixie. Це була перша лайтова катушка, на яку я там чуть, не знаю, не молився. Так вона мені подобалася, і там тюнінгував, ще щось таке було. Ну, коротше, це все вже інше. Так от, ловив я якось на набережній на цю Daiwa Liberto Pixie, і в той період якраз там піскоструїли цю всю набережну. Вітер дмухав від мене, все було окей, і в якийсь момент чомусь вітру захотіло поміняти напрямок, і мені просто цим від піскоструя абразивом піском запорошило очі. Поки я очищав очі, я подивився, що моя вудка, яка лежала на бетоні, була повністю засипана ось цим абразивом і піском. Ну і, звісно, катушка просто лежала під купою цього піску.
Це, мабуть, один із найнеприємніших моментів. І ще в мене був такий нюанс. Це була рибалка саме на пляжі, на Деснянському. Ми там колись ловили, загорали, пили пиво, всі діла. Я там намагався ловити судака і банально, знову ж таки, подув вітер. Катушка не падала в пісок, нічого, просто подув вітер і з кручі, знову ж таки, налетіло на мульт. Які від цього наслідки? Наш черв'як або безкінечник, хто як називає, засипається піском. Ми десь там промиваємо, хто промиває, хто зразу віддає на Т О, не знаю. Але знаю таких людей, хто щось там похрустує, да, та фігня перемелиться, починає маслати цим мультом, як наслідки, що ми маємо? Піщинки попадають, мало того, що вони знищують ніж е, жилковкладача, вони ще й пошкоджують сам черв'як. Можливо, не зразу, але наслідки сто відсотків будуть. Десь воно там перехрустіло, перемололося, можливо, хтось там ще десь капельку якось змазки туди дав, і далі починаються всі ці проблеми вже вилазити. Відмовляє у нас е, вічко жилковкладача, і знову таки котушку треба віддавати на Т О, на ремонт. Е, я тоді ту піксі просто помив прямо на набережній у воді, спробував провернути е, руків'я, зрозумів, що там уже відразу щось підклинювало. Прийшов додому, ще помив її просто під краном, банально, да, я мию мульти, якщо можу помити під краном. Е, Потім якимсь там намагався спреєм її промити щось десь, але все одно там були ці піщинки, я її відправив знову ж таки Толіку Корзуну, він мені її зробив, вона йшла далі як нова. Тож, якщо у вас, вашого мульта припорошило піском, ні в якому разі, друзі, я вам не рекомендую просто його е, перемолувати, тому що це буде мати якісь пагубні наслідки. Можливо, не кожен раз, можливо, комусь підфартить, але скорше за все, бо абразив і настільки тонкі деталі не дуже гарне поєднання, повірте мені. Якось ми поїхали е, з друзями на рибалку досить далеко. Е, мали ми їхати на цілий день, це був десь початок осені, прекрасна погода, все. Рюкзак, туди що, звісно ж, приманки, звісно ж, термос, звісно, там ще що завгодно, цей рюкзак ледве закривається, мульт в неопреновому чехлі, все я поклав, якось там запхав, все класно, приїжджаю на рибалку, дістаю, а у мене просто руків'я ось так зігнулося. Я не знаю, як це сталося, я не розумію, можливо, десь в багажника автівці, можливо, хтось десь якось притис невдало, можливо, я щось зробив з цим рюкзаком, але суть в тому, що це було у мене два рази. Просто банально згиналося руків'я або царапалися кноби. Ну, таке, я вам скажу. Руків'я то, в принципі, можна було вирівняти, що я і зробив, прийшов додому, зняв його, там акуратненько вирівняв, а от з поцарапаними кнобами це вже така собі історія, да, коли ти тюнінгуєш, щось тут, до речі, він теж покоцаний.
Е, і це сталося також при транспортуванні. Дуже неприємна штукенція, як я цьому запобігаю. AliExpress наше все. Ось такий кофрик на всі транспортування. Беремо мульта, кладемо сюди ось так, зверху нашляплюємо, закрили, все. Він жорсткий. Е, були вже падіння і мене там з рюкзаком, і що завгодно, ну поки що все вижило. Звісно ж, від якогось там падіння або удару молотком воно вас не спасе рівно, коли по катушці щось там прилетить, але в цілому дуже сильно це рятує. Також, можливо, десь там кладете катушку, я все це останнім часом роблю виключно у цих е, чохольчиках, і це дуже сильно рятує катушки від всіляких неприємностей. Тож я кожному з вас рекомендую, а не обов'язково це має бути такий чехол, там будь-який є від українських якихось брендів, є від закордонних брендів, є дуже дорогі, є дешеві, але катушечку все-таки краще носити в якомусь спеціалізованому кофрі, який їх захищає від всяких там притискань. До речі, оскільки там є у нас поролон, то воно також тримається. Дуже корисна штукенція. Користуйтеся і ви, нехай ваші мульти будуть цілими. Хочу ще загострити увагу, ну, не на такій поломці, а на, <clears throat> скажімо, досить неприємному зносі е, деталей мульта. Як можна цьому запобігти і про що я кажу? Я кажу зараз про те, що в деяких мультах черв'як посаджений на фторопластові втулки просто, да? Або з одного боку стоїть підшипник, з другого просто ось ця втулка. Так само і кноби, десь стоять повністю на втулках, десь стоять на підшипниках. Тут на підшипниках це вони просто е, трішки піджаті. Ну, чомусь так у мене це працює, неважливо. Так от, суть в чому? Коли вони стоять у нас на втулках або кноби, або ще там якісь деталі механізму, що відбувається? З часом, особливо коли ви не дуже часто відтеошуєте ці катушки, з часом туди потрапляє, я не знаю, пил, бруд, можливо, якісь абразивні частинки, і потім, знову ж таки, ми бачимо у майстрів таку фотку, де кноб, і там просто два рази видно такі пропили від цих втулок. Я ж особисто на своїх мультах відразу всі ці втулки е, даю майстру, щоб він відразу все це замінив на підшипники і живу з цим спокійно. Наскільки це вийде вам е, дешевше чи дорожче, важко це порівняти, але це точно збереже вас від ось таких неприємностей. Бо просто коли треба замінити оригінальну ручку, наприклад, від е, дайви, вона коштує немало. Плюс це ще треба замовити, це треба чекати і все таке інше. Тож, друзі, пишіть, які у вас траплялися поломки е, з мультами. Я, мабуть, розповів все, що у мене з цим траплялося. Звісно, ще є безліч різних е, інших е, видів поломок, але у мене були такі і у моїх друзів або знайомих. Тож, кому сподобалось відео, тисніть вподобайку, підписуйтесь на канал. Я вас всіх обняв, далі ще буде. Всім покеда.